Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося для вас пораду. Попередній розклад, щось таке вийшла інформація для вас не досить приємна. Давайте подивимося пораду в цьому питанні. Десятка мечів. Закінчувати обмани, закінчувати якісь гойдалки, де ви не могли зробити вибір. Та ситуація, де а, диявол з десяткою пентаклів тут говорить, що якісь нечесності, обмани варто все-таки завершити. Те, де ви намагалися втримати і тут, і там, або бути і тут, і сям, і або ж так устояти на одній нозі. Це, це може бути, до речі, і стосовно якихось партнерів, і стосовно якихось фінансових питань, і стосовно навіть робочих питань, тому що там десятка пентаклів, вона ще може говорити про сферу фінансів. І вам тут говорять, що якісь нечесності, обмани треба все-таки завершати. І, можливо, ви вибір якийсь не робили для себе. Вам говорять, що час настав зробити десятку мечів, завершити, вийти з таємниць, вийти з неясностей, вийти з якоїсь нечесності або того, що де приховується. Дивіться, якщо там у кого хто знає, що є якісь магічні історії, вам говорять про те, що треба з цим розбиратися. Магічні історії, звичайно, не у всіх. Для когось точково хто знає це. Тому що тут жриця, морок, тут можна говорити про те, що є все-таки негативом. Говорять про те, що час з цим розбиратися. Якщо можете самі, або звертайтесь до когось, а для кого це просто фінансові або якісь сімейні питання, то тут також говорять, що прийшов час чесно поговорити і розставити всі крапки над «і». Тут королева мечей, вона говорить про те, що саме тільки чесність, тільки правда. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.